Учні школи ліцею номер шість імені Назарія Яремчука активно долучаються до акції "Пластик рятує життя". Школярі приносять у навчальний заклад пластикові кришечки, які невдовзі відправлять на переробку за кордон, а за отримані гроші учні допоможуть захисникам. Адже головна мета ініціативи – придбати реанімобіль військовим на фронт.
До цієї акції приєдналися учні від першого до одинадцятих класів.
І для того, аби більше мотивувати наших учнів, директор залучив їх до такого конкурсу, що той клас, який збере більше кришечок, отримає невеличкий подарунок від нього.
Школярі збирають кришечки різних розмірів та кольорів, але кажуть, є одна умова.
Загалом підходять будь-які кришечки від йогурту, від водички, від олії, але головна умова – це те, що вони повинні бути чистими. Тобто перед тим, як їх скидати в загальну коробочку, потрібно їх промити під проточною водою.
"Пластик рятує життя" – це всеукраїнська ініціатива, запроваджена командою «Місто майбутнього». На реанімобіль для оперативного вивозу поранених як військових, так і цивільних декілька місяців тому почали збирати в Одесі, а невдовзі ініціатива прижилася і в інших містах України.
Це навіть справа не школяра, це справа просто патріота і справжнього українця. Тому тут ем, є певне виховання свого духу патріотизму і долучатися до допомоги нашим Збройним силам, які нас захищають, я вважаю, що це обов'язок кожного громадянина.
Так, можливо, хтось думає, що це кришечка, це не дуже щось таке, але е, кожна кришечка – це вже є, е, кожна дитина вклала щось таке, щоб допомогти нашим воїнам, адже їм тяжко.
Школярі кажуть, своїм прикладом вони не тільки зможуть допомогти військовим, а й продемонструвати, як це бути екосвідомим.